Надія Іванівна, перепрошую, якщо не терміново, то я вам передзвоню, добре?
Доця, я швиденько.
Доця?
Я тут зайшла в Фейсбук, ну, пошукати якісь такі інтересні сторінки для садівників. А у Анни Степановни, що на нашій вулиці живе, вона ще зі мною в школу ходила.
Надія Іванівна, я з задоволенням послухаю всі ваші історії з дитинства, але трошечки пізніше. Правда, зайнята, нова поставка ліків.
Я швиденько. У Ані на сторінці я побачила фотокартку Анжелочки. Так от, її доця Анжелочка знову виходить заміж.
Ого.
Третій брак і третій раз нова сукня. І знаєш, там якісь такі всякі пишноти готуються. Аня розхвалюється на весь Фейсбук.
Надія Іванівна, ну ми ж з вами домовлялися, що святкування буде пізніше, після перемоги.
Так, я все розумію. Ніякого банкета. Але ну, так мене якось розізлила ця Анжелка, розумієш? Про плаття вже треба думати. Угу.
Ну, я не приймайтеся, я щось підберу таке простеньке.
Простеньке? Іванка, якщо святкувати не хочете, то хоча б плаття має бути як у всіх нормальних людей.
Але час ще є, тому давайте поки на цьому зупинимось і поговоримо пізніше.
От який час є? Олег повертається з навчання, а там уже скоро й розпись. А плаття – це така віч серйозна. Треба походить, подумать, помірять, покумекать. От скажи, що тобі подобається більше? Шифон, органза, фатін, креп. А у нас в ЦУМі все є. А ти хочеш довге чи коротке? Я думаю, що краще довге. Ну ти ж не якась там, прості господи, щоб оце на своїй свадьбі <laughs> от у короткій сукні, да?
Надія Іванівна, я перепрошую, мені правда потрібно йти. В будь-якому випадку щось поміряти тут не вдасться, тому з сукнею розберемося, коли вже приїду. Добре? До побачення.
Шифон. Ні. Органза буде лучше. Іванка, подивись, яка краса. І ця органза італійська. Угу.
Надія Іванівна, я не розумію.
Так, я розумію. Вся проблема тільки в тому, що ти не можеш сама поміряти плаття. Так я можу поміряти. Комплекція у нас майже однакова, але якщо я влізла, то і ти теж влізеш.
Я не...
Оце взуття треба інше. Якийсь треба яскравий акцент. Так. Бачиш, ми з тобою розуміємо одна одну вже без слів.
Та не у взутті справа. Просто такі сукні – це дорого.
Буде від нас з мамкою подарунок.
Ага.
Іванівна вже заначку дістала з-під дивану.
Що ти на себе напялив?
Тобто це не мені, це Олешки. Ми ж з ним одної комплектації якраз.
Сьома.
Надія Іванівна, Семен Григорович, я дуже, дуже вдячна вам за бажання зробити нам подарунки. Але я вас дуже прошу, не витрачайтеся. Мені совість не дозволить зробити це під час війни. Але якщо ви задонатите ці гроші на ЗСУ, то для нас це буде також подарунком.
А може, давай візьмемо сукню, відгуляємо весілля, а потім повернемо, скажемо, що розмір не підійшов.
Ти чого?
Ну що, чого? Гроші нам повернуть, а ми задонатимо. А?
А ось тут я повносила жарознижуюче. От, ой, вибачте, зараз. Ой, потрібно відповісти.
Іванко, ми зробили все так, як ти й просила. Ми перерахували гроші в фонд «Повернись живим».
Дякую.
Але свою невістку без весільної сукні я лишити не можу. Ану, дивись. О! А! Моя! Ловко сидить, як в день свадьби. А?
Так, просто чудово. Але знаєте, ми поговорили з Олегом і вирішили, що будемо розписуватися у формі.
Так розписуйтесь у формі, а за сімейним столом на застіллі в весільній сукні. Все рішено. І ти знаєш, дуже добре, що ми не пішли ні в який салон витрачати гроші. Де ми зараз знайдемо таку красу, а?
Фату не знайшов, але знайшов, дивись, наші старі діафільми. О, Іванка, привіт!
Здрасте.
Діафільми, я 100 років їх не бачила.
Дивись, опа!
А давайте будемо дивитись діафільми.
О, так.
Я не можу чергування.
Це ми тоді Оксанку робили. Прямо у бювета. О, бачиш.
Ну все, гарного вам перегляду, мені потрібно бігти. Дякую вам за все.
До зв'язку, бувай.
Пока-пока.
Вибачте.
Вітаю, вітаю, пане. Тримай. Походу, стендапом можна так нормально заробляти. Може, я в тебе на розігріві буду завжди.
А можна?
Да. Ваші оплески!
Ігор, чого я про те, що ти в список Forbes попав, з інсти дізнаюсь?
Кіць, я хотів тобі сказати. Просто прийшов після стендапу. Ви спали. Зранку прокинувся, ви спали. Я думав, вже ввечері розкажу, ну.
70 тисяч за прапор. 70, Ігор!
Та це не просто прапор. Це сімейна реліквія з підписом самого Залужного.
70 тисяч – це 100 маніків в Одесі, 40 в Соренто. Це вінтажна сумка Гуччі, яку я тобі показувала.
Ото мішок?
Не мішок. Ладно, мішок, но фірмовий зі стразиками.
Ти прапор з підписом Залужного порівнюєш з якимись стразиками, Свєта.
Ладно, Ігор, може, ти і прав. Ну нащо ти постійно сам ставку підіймав?
Ну, трохи занесло. Це все через цього Валеру Сидорчука.
Кого?
Я тобі розказував про нього. Той мерзкий, несмішний тип, який з айтішника в коміки подався. Прочитав півкнижки про стендап і тепер буде мені розказувати, що ми шутки неправильно строїмо, темпоритм у нас не такий. Він теж прапор хотів. Ну, я оце мене і накрило, блін, сама бачила.
Ну от Байдак же якось держався, правда?
Це було необдумане рішення, я знаю. В цьому місяці ще й кредит закривати.
Боже, Ігор, ще й кредит! Які ще відкриття мене на сьогодні ожидають?
Я його недавно взяв, щоб дитячу нарешті закінчити. Бодя ж уже на базі у нас.
Це, звісно, мило.
Я, коротше, подумав, я поверну прапор. Я з Сидорчуком списався, він 65 пропонував, готовий викупити. Домовилися, що до мене на пост приїде. Принеси, будь ласка, прапор сюди. Все, я тебе чекаю тут. Через 2 години. Люблю.
Свет, ну ти де? Король комедии Сидорчук вже скоро буде.
Сидорчука не буде. Я викупаю прапор. Викупаю і дарую тобі. Я ж спочатку взагалі нічого не поняла, а потім ти мені розказав, і я все поняла. Що він для тебе важен з символічної точки зору. Майже як для мене вінтажні Гуччі.
Так, а як ти тут? Ну?
Васю набрала, він дав номер Сидорчука. Ну от я тут. Я йому сказала, що ніяких Залужних йому не світить. Він взагалі в кінці бесіди розплакався і кинув трубку. Тому я їду до вас на наступне відкрите, бо я з ним ще не закончила.
Свята, блін, це, звісно, все дуже мило. Просто у нас кредит там.
Все порішала. Мама з дядь Льошею трошки поділиться збереженням і все закриємо. Зай, це що, виходить, наша перша з тобою сімейна реліквія.
Тантум Верде – світовий хіт від болю в горлі.
Сонечко, привіт. Я перенаберу зараз купу роботи, добре?
Ні, зачекай, у мене важлива новина. У нас сьогодні день вдячності.
Це у вас там в Німеччині свято якесь?
Ні, це Настя нам таке сьогодні влаштувала.
Дім, це супер техніка для зближення з рідними та близькими. Буквально доведено, що вона лікує ауру і серце.
Дуже круто. Бажаю вам успіхів.
Тобто, Діма, ти з нами?
Ментально так, а фізично в мене купа тасків.
Діма, я тобі нагадаю, що я дуже сильно вагітна, і в мене купа неконтрольованих гормонів. Не випробовуй долю.
Сонечко, а я за тиждень по 4 години спав. Ну, можна без мене, будь ласка.
Тобто ти зараз хочеш сказати, що тобі немає за що мені подякувати? Ну хоча б за трьох дітей мінімум, наприклад.
Діма, за трьох дітей!
Так, стоп, сонце. Дихаємо. Так, я дуже хочу з вами святкувати День вдячності. Це ж недовго.
Недовго, а ще дуже приємно і корисно для аури і ментальної стабільності.
Слухайте, а може Сашу з собою покличемо, а?
Ні.
Так? Ну чого ти так різко? Може, це допоможе вам?
Категорично ні.
Настюнь!
Я пішла.
Привіт, Саш.
Привіт.
Ну, добре, кохане, працюй.
Добре.
Зідзвонимось.
Ти чув, я намагався.
Для початку невеличка мантра, ну, щоб трошки налаштуватись. Повторюйте за мною. Я віддаю всі свої турботи Всесвіту.
Я віддаю всі свої турботи Всесвіту.
Я знаходжусь там, де маю бути.
Я знаходжусь там, де маю бути.
Тебе тут точно не має бути. Вилазь.
Хо, як співпали, ви теж тут. Настюнь, може я теж з вами все ж таки?
Діма, шукай, будь ласка, інше місце.
Настюнь!
Настя!
Я дякую тобі за твою турботу, за твою щирість, за твою чуйність. Що це?
А що?
Вже нічого. Ірочка, продовжуй.
Я знаю, що зі мною часто буває непросто, але ти любиш мене такою, яка я є.
Та блін! Діма, давай шукай інше місце. Замком.
Настінька, у нас не одразу все склалося. Нам потрібен був час, щоб, так би мовити, притертися. Але я навіть не уявляю, як би я пережила цей складний період без тебе. Тому я дуже тобі вдячна.
Саша!
Дім! Саш, ти що, ручку на балконі відпилив?
Ну, трохи перестарався, вибачте, викрутки не було.
Ну ти з глузду з'їхав.
Так, з'їхав, але, будь ласка, вислухайте мене буквально декілька хвилин. Навіть якщо ви мене не любите, я вас люблю і мені є що вам сказати. Дімас, пам'ятаєш, на тому тижні я тобі 5 разів програв в Мортал. А на шостий, коли ми ставили на півас, я виграв.
Так.
Я зрозумів, що ти мені піддався. Щоб я не розстраювався. Дімас, це вчинок. Ти знаєш, весь такий холодний, розумний, але я знаю, що в тебе пацанська, добра, чиста душа. Дякую тобі, друже. Ірусінька, дай руці. Коли Дімас мені передав з посилки ту футболку Баварії, що, типу, це від Насті, вона мені давно підготувала, а зараз, типу... Ну, коротше, ви поняли. Я зразу зрозумів, що то від тебе. Просто ти хочеш нас помирити. Дякую тобі, подружання.
Ірочка, я тут зараз щось я не...
Та я просто...
Настюнь, ну чого ти? Вона ж з добра, кіць. Насть, я хочу тобі в чомусь зізнатись. Дай. Навіть якщо ти не даш мені руки, я все одно буду їх тягнути до тебе. Я ненавиджу цей салат з кіно.
Що?
Але я їв його і казав, що мені нравиться. Бо начебто через те, що він відкриває чакри, ти його обожнюєш, а я обожнюю тебе. І я готовий їсти навіть глину, аби тобі було добре, аби ти не втрачала своїх причуд. Настя, така, як ти одна.
Дякую тобі за все.
Саша, тобто ти зараз серйозно? Угу. Тобто я лишилась тебе послухати, а отримала промову про те, який ти герой боїв кіно. М? Знаєш що, ти не змінюєшся, ти стаєш тільки гірше. Саша.
Настя, ну чого ти так різко?
Я вирішила.
Може, ми повторимо цю мантру? Всесвіт забирає всі наші турботи, чи як там?
Ненавиджу цей ваш день вдячності.
Настя!
Мам, ну 5 дзвінків вже скинула. Ми скоро будемо. Я не можу говорити, бо по ребах рішаю.
Олег пропав.
Та ти чуєш, я не Що?
Вчора повернувся з навчання. Ми зустріли Василя Івановича, це дідусь Іванки, він приїхав на весілля.
Василь Іванович, дуже приємно.
Навзаєм. Ну, мам, до суті ближче.
Так я по суті. А сьогодні зранку схопився і так різко каже, викликають. Я йому кажу, так сина, свадьба. Каже, я все відмінив. І поїхав.
Так яким це боком називається пропав?
А як це ще називається? Ми не знаємо, де він. На дзвінки не відповідає.
Так, і Іванка теж. А до речі, ти знаєш, що Іванку дід сам виховав. Ага. Я ж думав, що батьків не стало, коли вона виросла. <laughs> А виходить, що вона, можна сказати, їх зовсім і не знала. І нікому не казала. А скажіть, будь ласка, ви зі Сходу?
Так, Донецька область.
Ага. А чого ж ви так красиво, грамотно говорите українською, а?
Сьома, ну. Чого ти до людини причепився? Взагалі нагадую, у тебе син пропав.
Та заспокойся, ну пропав, ну що, ну з'явиться.
Ой, може, його в якусь гарячу точку кинули.
Ну послухай, ну навіть якщо його в гарячу точку відправили, йому що не вперше на ноль.
Так я й знала, в гарячу точку, так?
Да ні, ну я просто, ну я підтримати.
Я так і думала, що на ноль, так.
Пап, ти не допомагаєш зараз.
В своєму домі не можна навіть рота відкрити.
Боже, Олег, нарешті.
Братік.
Привіт, сину.
Сина, сина. Ну скажи, куди тебе перекинули? Тільки скажи мамі правду, не бреши.
Мам, ви можете не наярювати? Я сам толком ні черта не розумію. От як буде якась інформація, я наберу вас, хорошо?
Так, увага, повна готовність, починаємо. Полтава, а ти в нас особливий чи що?
Все, давайте.
От кажуть, що на Сватівському напрямку добре продвинулось. Мабуть, їх з британською бойовою підготовкою туди і кинули. Ну, на стримання.
Ну твою ж!
А що?
Ну що ти твориш?
Григорович, а ви можете свої новини, ну, якось не вголос читати?
Оце штаб сержанту запаса буде якийсь жовторотик рота закривати, отставить!
Надія, скажіть, ваш син з якого року на війні?
З 2015-го.
А моя онука з 2017-го. Олег і Іванна професійні військові. Вони виконують свій обов'язок. А наш обов'язок – не заважати їм своїми хвилюваннями.
От дивіться, 28 атак на лінії зіткнення.
Та пап, ну...
Що?
Та сюди.
Добре.
Сім'я, у нас тут таке.
О, на Сватівському напрямку. Ну я знав, я ж казав.
Бать, зараз точно не до твоїх стратегічних гіпотез. Щас все покажу. Нам тут наші зробили сюрприз. Щас. Жук, на, познімай, пожалуйста. Це моя рідня. Давай, розвертай на нас.
Олег, Іванна, для мене гордість бути вашим командиром, а можливість оголосити вас сім'єю ще й велика честь. Я захоплююся вашою відвагою і те, як ви гідно несете службу.
<laughs> Про наших діточок говорять, а?
Бать, пожалуйста, ну що ти?
Іванка, чи готова ти взяти Олега за чоловіка, турбуватися, оберігати його?
Я готова.
Yes!
Чи згоден ти, Олег, взяти Іванку за дружину, турбуватися, оберігати її?
Плюс. Ну да, я беру, я згоден.
Тебе що, контузило, Полтава?
В смысле?
Дружину обійняв, поцілував.
Швидко.
Вітаємо! Вітаємо!
Ну, отакі діла у нас.
Я вже можу їхати додому, Іван?
Діду, ну ти куди? Ми до вас їдемо.
Правда, так, ой, яке щастя.
Та, звісно, правда. Це ж значить, нам все сюрприз зробили, а так ми перед розподілом маємо ще пару днів, так що ждіть в гості нас!
А, да, ну, треба щось готувати, вечерю готувати.
Поїхала за шампанським.
Слухайте, я за вами приїду на танки. А що? Проїдемо через всю Полтаву і будемо бібікати. Це ж традиція. О, гірко! Гірко! Гірко!
Блін, жесть, як бахкає. Таке чувство, що прям біля нас падає.
Світ, з цими приколами, зерновими коридорами, да, ну, краще не стане. Тільки за сьогодні 21 шахед і 6 калібрів.
Мась, не нагнітай. Ти що, з офісу президента, щоб так уверенно прогнозувати?
Кіць, давай серйозно, от як ми домовлялися, за таких розкладів ви з Боді їдете в Соренто.
Ігор, які розклади? Ну, сьогодні більше бахкає, завтра менше. Всі якось живуть, і ми живемо.
Світочка, почуй мене. Далі буде жесть.
Хто сказав? Муж тієї жінки, яка працює десь в парикмахерській біля СБУ.
Це у Адамовни такі джерела. А до нас, старого, більш перевірена інформація доходить.
Так, все, Мась, прекращай. Ми з Бодічкою нікуди не поїдемо. Он Таня з Філіпом теж з бебіком і нічого, остались.
Таня з Філіпом, да. Всі інші твої подружки роз'їхались.
Ну, це їх рішення, як і наше з Таней лишитись. Так, все, Ігор, тема закрита.
Світ.
Я прийняла це рішення як мать, як жена.
Світуль.
Ми остаємося.
Света!
Все, цілую, чекаю тебе вдома. Пока.
Света!
Доця, я вже виїжджаю на границю з Румунією. Збирайся.
Мама, я більше не витримую. Кажу тобі ще раз. Катайся до Румунії скільки хочеш. Ми з Бодічкою нікуди не поїдемо.
Доця, послухай маму. За Одесу крепко взялися, вже п'ятий день бомблять.
Мама, я в курсі, я взагалі-то тут.
Свята, здається, ти не розумієш серйозність происходящого. Знаючі люди мені передали, що є загроза ядерки.
Знов знакомі з СБУ.
Ні, ці з ГУРа.
Мама, все вляжеться.
Свята, серйозно? Ти такі висновки зробила після того, як сьогодні центр розбомбили? Будинок учених, музичний ліцей, дома, навіть дитячі садочки. Не люди.
Мама, я все знаю, теж вмію читати. Давай розпаковуйся, там пізніше перенаберу.
Свята!
Світочка, їдемо ДСНС помагати, там сам попросився. Там
Ігор, що сталося? Ігор, кажи!
їдемо розбирати прильот по дому Тані і Філіпа. Вони обоє в лікарні в важкому стані. Кіця, але ти не переживай, все могло бути значно гірше. Вони живі, обов'язково одужують, а малий був у батьків, слава Богу, в цей час. Так що все буде добре. Ми як розберемо, я одразу додому, обіцяю тобі. Світ, ти як?
Ігор, я тебе дуже люблю. В моєму серці стільки любові до тебе, що іноді мені здається, воно може від неї розірватися. Але ми більше не вдвох. Тепер нас троє. І сьогодні я, кажеться, це поняла по-настоящему. Я прийняла рішення. Ми з Бодічкою їдемо заради його безпеки.
Я тебе так люблю.
Пробирає знов від сумних думок. Ти тепер далеко, мов над хатами димок. Та у моїй уяві ми вже поруч сидимо. Навіть коли вимкнуть світло, ми не втратимо зв'язок. Пробирає знов від сумних думок. Ти тепер далеко, мов над хатами димок. Та у моїй уяві ми вже поруч сидимо. Навіть коли вимкнуть світло, ми не втратимо зв'язок. Коли вимкнуть світло, ми не втратимо зв'язок. Коли вимкнуть світло, ми не втратимо зв'язок.